Ми знаємо, що соціальна захищеність на декілька порядків вище в розвинутих державах. Ми знаємо, що пенсійний, пенсійний захист на багато порядків вище, правовий захист і умови праці на різних рівнях покращений. Ну, про що ми можемо говорити, якщо е, в одному, як кажуть, центрі взагалі демократії, який ставиться як приклад, це англійський парламент, е, вісім років тому там створена кімната для кормлі, корм, кормлення груддю младенців, тому що жінки, які займаються політикою, вони, звичайно, і жінки-матері. Ось це в цьому їх основна роль. І жінка не, не має ставити на перший план, чи вона буде кормити дитину, чи наймати няню. Вона може прийти, проголосувати, але в неї час кормити дитину, вона йде і кормить дитину. Тобто треба ставити багато питань, це не одне питання, просто підвищення пенсійного віку. Це питання зміни взагалі, так як я згодна з моїми колегами, відійти від тих стереотипів, які у нас до цього часу, на превеликий жаль, присутні, що яка би розумна жінка не була, вона завжди має захищати роль матері, звичайно. Але вона має, вона буде цікава своїм дітям, вона буде цікава своєму чоловіку, зменшиться рівень неповаги до себе, психологічних криз в сім'ях, коли е, жінка буде розвиватися як індивід, коли вона зможе максимально досягти в своєму особистому розвитку. Це не обов'язково ділова кар'єра, це не обов'язково бізнес-кар'єра, політична кар'єра, це просто особистий час, щоб жінка мала час для задоволення своїх потреб основних, бути спокійною, здоровою, розумною. На сьогоднішній день рівень соціальної захищеності наших жінок, я би хотіла, бажає набагато кращого. А що стосується найбільш такого негативного стереотипу, що жінка не може віддати себе повністю роботі і тим задачам, які ставляться за тим або іншим фахом, це теж треба ламати, тому що в жодній з розвинутих держав нема поняття працювати поза робочим часом. Люди мають свій робочий час і в цей час вкладаються і вирішують всі ті проблеми, які виникають на роботі. Весь інший час нормальна людина має віддати сім'ї, собі і своїм якимсь хобі, своєму часу. У нас це теж не присутнє. І говорячи про, ми знаходимося, як кажуть, поряд з святом, святом весни, святом жіночності, хотілося би побажати нам, перш за все, жінкам, щоб ми поважали себе. Тому що любов, вона приходить як весна, а повагу треба випрацьовувати в собі, і тоді, оточуючи тебе, і чоловіки, і жінки, і суспільство взагалі буде поважати жінку як особистість, і не буде цього розуміння, хтось менш вартісний, хтось більше вартісний. І якби наприкінці такого невеличкого свого спічу хотілося б згадати письменницю французької революції Олімпію де Гуж, яка сказала: «Если женщина имеет право взойти на эшафот, то она должна иметь право взойти на трибуну». Тобто ми маємо не тільки відповідати за всі негаразди нашої держави, нашої країни, ми маємо право мати надію на краще. Дякую.